У кінці часів, при другому пришесті Христа, Ісус прийде як воєначальник на білому коні, і воїнство небесне та святі послідують за ним. Якщо ми християни, то ми перебуваємо в армії Ісуса Христа. Якщо ти кажеш «я віруючий», то ключове питання – як ти служиш? Чи борешся ти за душі у духовній війні щодня? Чи несеш повну відповідальність та навантаження, яке Господь поклав на тебе? Якщо ти віруючий, тоді ти повинен бути воїном Христа. Твоя зброя меч духовний, у житті мають бути результати та завоювання. Диявол, мамона, смерть, пекло – усі вершники мають бути переможені. Адже твій воєначальник Господь Ісус. Це як справжня війна. Бог дивиться тільки на результат, на плід. Ти насправді віруючий чи тільки так називаєшся? Церква Слово Боже щодня здобуває перемоги у духовних битвах. На передовій. Якщо у тебе немає церкви, запрошую приєднатися до нас і відвідувати онлайн-служіння щонеділі. Напиши мені коментар під цим відео або відправ особисте повідомлення, щоб прийняти запрошення. З миром Божим.